А. Я ще не видел. Попробуй.
Давай, спробуй.
Це добре.
Ммм, як смачно.
О, ні, а треба, а треба трошки каву. Трошки каву.
Що, синок?
Трошки кави.
Не хочеш каву?
Хочеш?
Ну то пий.
Тут так смачно, що я вже допив.
Ти ще хочеш каву?
Окей.
Ну окей, допивай до кінця, я тобі ще зроблю.
Все, папа зайчик.
Гарного дня тобі, тільки застігнувши, що будеш спати.
Я ключі зараз можу викидати.
Папа, бабуся, папа, синок.
Папа. Папа. Ай, мої золотенькі. Ай, мої папа, мої колосики. Синока, що принести?
Сказав папа. Що принести, сину?
Що купити?
Ну,
Позвоню.
Не знаю, зайчику.
maybe хочеш машину?
Нічого не хочеш. Вже баба пішла.
Машину? А не можна пити. Мама, мама, допий.
Ось так. Пий.
Мама, допий.
Це ж дуже смачно.
То робить ще чи ні?
Роби. І я йду. Давай, бери тучі. Що це таке? Що це таке?
Це твоя кава.
І синячу патрулю.
Так, свинячий патруль.
От, один. Один.
Достатньо один. Ти ж маленький.
Достатньо. Цукор. Мішаємо. Гаряча вода.
Угу.
Коричнева. Вона коричнева.
Мішаємо.
Milk. All done.
Great. Yes. Yes. Допомогти переставити? Давай.
Мама, тут а це клова.
М. Мгм. Свинячий патруль.
П'єм з сином каву, так?
Да, это точно. М.
Вона попробуй.
Давай. Трошки ближче. М, дуже смачно.
Вкусно. Как вот так вкусно.
Угу.